На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців та шапки. Ой, подивіться, які гарні зайчики до нас завітали в гості, малята. Давайте разом з ними трішки пограємося. Давайте наших зайчиків пригостимо морквою. Більшому зайчику більшу, середньому зайчику середню, а меншому зайчику маленьку. Якому зайчику дамо саму велику моркву? Великому. А який зайчик у нас самий маленький? Яку ми йому моркву дамо? Вірно, саму маленьку. А середньому зайчику дамо середню морквинку. Пригостились морквою наші зайченятка та почали гратися у лісі, у хованки. Давайте подивимося, куди вони заховалися. Подивіться уважно, куди заховались зайченята? Вірно, зайченята заховались за ялинку. А зараз подивіться, чи бачите ви зайчика? Так, зайчик заховався між ялинками. А давайте уважно подивимося, де зайчик. Вірно, під ялинкою. Зайчики бігали, гралися, і раптом вони почули, що по лісу йде сірий вовк. Потрібно зайченятам ховатися. Куди вони будуть ховатися? Великий зайчик за велику ялинку, маленький зайчик за маленьку ялинку, а середній зайчик за середню ялинку. Не побачив їх вовк та й пішов собі далі. А зайченята вирішили бігти додому швиденько. На дворі холодно, тріщать морози. Наші зайчики прибігли до хатинок, але всім їм хатинок не вистачить. Що ж ми будемо робити? Як ми допоможемо одному із зайчика, який залишився без хатинки?
Пропоную взяти свій будівельний матеріал та збудувати нашому зайчику хатинку. Давайте візьмемо цеглинку, поставимо її на коротеньку сторону, а поряд поставимо ще одну, зробимо стінки в нашому будиночку. Зверху покладемо ще цеглинку і положимо призму. І буде у нас будинок нашому зайчику. Подивіться, який гарний будиночок вийшов. Зайчику, тобі подобається? Заходь в свій будиночок і будеш тут жити. А ми з вами, малята, прощаємось і з зайчиками також. До побачення!